Зламаний протестувальниками ще третього листопада паркан під Верховною Радою заново постав з мертвих. Поки нардепи відпочивали, всі вихідні його доблесно повертали під вікна народним обранцям десять робітників. Цього разу його не просто ставили, а ще й для надійності залили бетоном. Може, тепер вистоїть. А от хто віддав наказ уже втретє оживити частокіл і, найголовніше, кому таки він належить, невідомо й досі. Спочатку парламентський спікер Володимир Литвин кілька разів наново повторив, що він і апарат Верховної Ради до нього зовсім не причетні. Хто причетний, так і розказав. Правда, аж із третьої спроби. За версією Литвина, територія, на якій встановлено паркан, знаходиться в підпорядкуванні Київської міськдержадміністрації. Тож, відповідно, ремонт – робота або самої ка ем де а, або ж одного з її підрозділів. І насамкінець, повністю непричетний до зведеного частоколу, Литвин сказав усім присутнім таке: «Якщо хочете, прийдіть і розберіть цей паркан». Паркан зносять і відновлюють уже вчетверте. Після першої поломки афганцями на початку жовтня глава ка ем де а Олександр Попов наголосив, жодним чином обмежувати протести не збирається. Саме після цих його слів замість півметрової огорожі Раду оповив двометровий паркан. Є лише одна проблема – найближчим часом Попов ніяк не зможе підтвердити чи спростувати заяву Литвина. Глава ка ем де а полетів аж в Японію. В рамках офіційного візиту там він побачиться з представниками японських корпорацій, які начебто збираються вкладати кошти в модернізацію української столиці.